Всім привіт! До нас на склад приїхали ось такі новинки, самоклеючі три Д панелі для стін. Також їх можна клеїти по бажанню на стелю. Ось такі гарні, дуже багато різних варіантів кольорів. І однотонні, і під цеглу, і під мармур, і плющ. Ну, різні. Як бачите, ці панелі повністю водостійкі і миючі, можна клеїти у всіх кімнатах, таких як кухня, коридор, зала, ванна, спальня тощо. Складські приміщення, допустимо, ну, в всіх кімнатах. Самі по собі панелі повністю водостійкі, миючі. Також панелі дуже гнучкі, гарно лягають на криві стіни, що не менш важливо в будинках чи квартирах з несучасним ремонтом. Ось такі гарні панелі. Хто придбає, буде дуже задоволений. Клей вже є на панелі, ви просто здираєте захисний папір і притискаєте до стіни. Для детальніших фотографій і цін пишіть повідомлення або на Viber чи Telegram, номер є в описі цього відео. Всім, хто придбає, будете дуже задоволені. Всім добра та миру!